Слава Богу, браті і сестри. Я коротенько поділюся деякими місцями зі Слова Божого і деякими думками. Послання Павла до Ефесян, 5 розділ з 15 вірша. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху. Ось такі слова написав Павло до церкви в Ефесі. І я хотів би загострити нашу увагу на одному віршику, який є дуже для нас знайомий, і коротко пороздумувати над ним. Це 16-й вірш, використовуючи час, дні бо лукаві. Апостол Павло, він закликав віруючих в Ефесі, і він закликає сьогодні нас до якоїсь дії, щоб ми на щось використовували час, дні бо лукаві. Але відразу виникає питання, а на що використовувати час? Можливо, на те, щоб досягнути якихось певних своїх цілей, бажань, намірів, планів, адже вони також потребують часу, вони потребують зусиль, вони потребують старань. Можливо, про це пише Павло. Насправді ні, і в 17 розділі каже Павло такі слова: «Через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня». Апостол Павло нас закликає використовувати час на виконання Божої волі. І що це є воля Божа? В кожного з нас є своє життя, свої дороги, у нас є свій хрест, своє служіння, в нас є свої певні ситуації, в нас є вибір. І як важливо, щоб цей вибір, він відповідав Божій волі. Це є воля Божа на наше життя. Вона є різна, але є ще воля Божа, яка є для всіх християн, для всієї Вселенської церкви. Вона є одинаковою. І про неї ми читаємо в Солунян, першому Солунян з 4 розділу з 1 вірша. «А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам, та догоджувати Богові, як ви і поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі». Давайте порівняємо два місця Слова Божого, в посланні до Ефесян і в посланні до Солунян, і, може, Така думка в нас виникне, що, і вона є правильною, що воля Божа – це щоб ми використовували наш час на освячення. Святими людьми не стають за день, святими людьми не стають за тиждень, за місяць, за рік. Святими людьми навіть не стають після покаяння і водного хрещення. Це цілий процес зближення з Богом, це цілий процес визнання своєї гріховної природи, це покаяння в давніше вчинених гріхах, це освячення, це наближення до Господа. І коли ми дивимося на життя великих Божих мужів, про які ми читаємо в Біблії, ми можемо знайти їхню дорогу освячення, їхню дорогу зближення з Богом, адже не так воно все просто відбувалося. І, напевно, найбільша дорога освячення і зближення з Богом – це була в Мойсея. Ми його життя ділимо на три великі частини тривалістю по 40 років. Кожна 40 років він був в Єгипті, він називався принцем єгипетським, сином дочки фараона. Він був великою людиною, він володів всією премудрістю єгипетською, він був дуже розумною людиною. Наступні 40 років Господь його смиряє, він перебуває в пустині, 40 років він пасе овечок, і наступних 40 років він виводить ізраїльський народ з єгипетського полону в обіцяний край. І 40 років в цій пустині Бог працює над серцем Мойсея, Бог працює над цією людиною, Бог міняє її розум, Бог міняє її мишлення, Бог міняє її серце. І перш ніж пасти істинних овець Ізраїля, Мойсей в пустині 40 років пасе звичайних овечок, він пасе звичайну отару, звичайну череду. І з принца єгипетського Бог робить найлагіднішу людину на землі, кротчайшого чоловіка. За цих 40 років принц єгипетський, він каже, що я косноязичен, я не вмію говорити. Бог змінює серце людей. І Мойсею Бог 40 років він міняв його серце. І після цих 40 років Бог кличе Мойсея і каже, іди і виводь мій народ. І ми далі читаємо, які великі та дивні речі робить Господь через Мойсея. Море, воно розступається, жезл він перетворюється в змію, рука вона стає прокаженою, 10 кар, манна, стовп огняний, стовп облачний. І ці всі інші великі речі Господь творить перед Мойсеєм. Мойсей творить, Божа рука, вона є в його житті, але перед цим було 40 років освячення, 40 років зближення з Богом. Бог працював над серцем Мойсея, Мойсей освящався, Мойсей зближався з Богом. Ми також читаємо про великого мужа, це апостол Павло. Можливо, хтось думає, що він, напевно, як покаявся, то відразу почав проповідувати.
Сила Господня, Дух Святий, він наповнював його. Тисячі людей, вони каялися, він засновував сотні церков. Багато людей, вони приймали Ісуса Христа через Павла. Але коли ми подивимося на його життя і його дослідимо, то ми знайдемо дійсно, що після покаяння Павло, він зразу починає проповідувати. Але чи знаходимо ми, що хоч одна душа, вона кається? Ні, навпаки, його хочуть вбити, ганяються за його життям. І ми читаємо, що намісник царя Арети, він стереже місто, щоб зловити Павла, щоб вхопити його. Павло починає проповідувати, але користі з цього немає, ніхто не кається. Навпаки, його шукають, щоб позбавити життя. Далі він йде в Аравію, повертається знову в Дамаск, і він йде в Єрусалим. І яка ситуація в Єрусалимі? Він знову починає сперечатись з деякими огреченими і каже, що Ісус Христос – це Месія, це Відкупитель. Але читаємо ми знову, що хтось покаявся через його проповідь. Навпаки, знову шукають його життя, знову хочуть його вбити. І браття, апостоли, вони вирішують його послати подалі, в Тарс Кілікійський, до його рідного міста. І він там перебуває певний час. Далі йде Варнава, забирає його в Антіохію, і вони знову рік перебувають в Антіохії серед вчителів і пророків. І лише через цей довгий час Дух Святий каже: відділіть мені Павла і Варнаву на служіння, яке я приготовив для них. Це була дорога освячення Павла. Ми читаємо, що Павло був навчений відкриттями Ісуса Христа. Він каже, бо прийняв я від Господа те, що й вам передав. Павло за цей час він навчився, Бог навчав, відкривав йому великі таємниці Писання, закону. Здається, що Павло це був фарисей з фарисеїв, він мав найбільшу духовну освіту в той час, він навчався у ніг Гамаліїла старшого, він володів іноземними мовами. Але не дивлячись на це все, йому потрібно освящатися, йому потрібно було зближатися з Творцем. І в Тита, в другому розділі, Павло каже такі речі. «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув несчастье и мирские прихоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке». В цьому місці Павло нам каже, що явилась благодать Божа, яка навчає нас. І він це пережив на своєму житті. Благодать ця його, вона навчала, і ця благодать, вона й навчає нас. Відкриємо серце своє для цієї благодаті, для Духа Святого, щоб вона змінювала нас, щоб вона навчала нас. Навіть Павло, він був колись немовлям в Христі, він був новонародженим, і він в 13 розділі Коринтян він каже, що коли я був младенцем, то я по-младенчески говорив, мислив і розсуждав. А коли я став мужем, то я відкинув дитяче. Навіть апостол Павло, він колись був немовлям у Ісусі Христі, але йому був даний певний час. Він його дуже добре використав. Він виріс в мужа, він виріс в великого благовісника, великого проповідника Євангелії. Він написав 14 послань. Це складає значну частину Нового Заповіту. Ми також читаємо в посланні до євреїв, Павло каже, що, судячи по часу, вам вже треба було бути вчителями, але ви потребуєте, щоб хтось вас навчав знову початкам науки, знову навчав вас Слова Божого від самих початків. І вам треба давати не тверду їжу і молоко. Нехай не буде в нас так, нехай Господь дасть нам мудрості, нехай Господь дасть нам силу зрозуміти це, щоб ми ефективно і мудро використовували наш час на зближення з нашим Творцем. І Тимофія, друге послання Тимофія, другий розділ, з 20-го віршка ми читаємо такі знайомі для нас слова. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Я думаю, що кожен в нашому житті хоче, щоб Господь являв свою силу, щоб Дух Святий Він діяв в нашому житті, щоб, можливо, через нас зцілялися хворі, щоб Господь діяв в нас в великій силі, щоб наше служіння, яке ми маємо, воно розвивалося, щоб воно мало великий успіх, щоб Господь діяв через нас і Дух Святий жив в нашому серці. Але до цього є дорога освячення, дорога зближення з Богом, коли Господь буде працювати з нами, коли буде тільки я і Бог, і ми будемо мати з Богом справу, і Він буде нас навчати, і Він буде до нас говорити. І ми читаємо про таке плем'я Ісахара в Хронік, і ми читаємо про нього таку цікаву річ, що це плем'я Ісахара, воно мало розуміння часу. Це було близько 1000 років до народження Ісуса Христа і 3000 років до наших часів. Але сини Ісахара, вони мали розуміння часу, вони розуміли ситуацію. І нехай Господь дасть нам мудрості і сили зрозуміти цей час, який є і який даний зараз нам. Павло каже, що зараз час приємний, час спасіння. Сьогодні час шукати Господнього лиця, сьогодні час освящати, сьогодні час проходити ту дорогу освячення і зближення з Богом. І Єремія, він каже такі слова: «Если ты с пешими бежал, и они утомили тебя, как же тебе состязаться с конями? И если в стране мирной ты был безопасен, то что будешь делать в наводнении Иордана?» Сьогодні ми маємо такий добрий і благословенний час, дуже хороші умови, щоб шукати Господнього лиця, щоб зближатись з Ним, щоб використовувати час на наше освячення, на наше зближення з Творцем. Бо, можливо, прийдуть важкі ситуації в наше життя, коли нам прийдеться позмагатись кіньми, як каже Єремія, або в наше життя прийде якесь наводнення, прийдуть якісь ситуації важкі і неприємні. І чи тоді встоїмо ми, чи тоді ми будемо триматись міцно Ісуса Христа. Сьогодні є час освящатися, зближатись з Богом, щоб Він нас використовував в великій силі. Я ще зачитаю Марка, останній розділ з 17 вірша. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У імення мої демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Це є обітниці для всіх віруючих, для тих, хто повірив в Ісуса Христа і служить Йому, що нас будуть ці супроводжувати ознаки, але нам потрібно освящатися, зближуватись з нашим Господом, і тоді Господь в великій силі Духа буде діяти через нас. Амінь.